В чому перевага Китая і Росії? Вони не залежать від виборів. Тобто вони, ну, те, що я сказав, що їм треба забезпечити, ну, Китаю миску рису, але йому не треба, щоб це обов'язково сьогодні був рис з креветками, завтра з м'ясом, а післязавтра з чим? З коронавірусом.
Угу.
Е, тому вони, ну, тобто вони можуть забезпечити певний рівень, і десь у них є простір для маневру. А в Європі політики, які не забезпечать певний рівень, і нема, ну нема такого брух... Війна російсько-українська, вона суттєво обмежує економічне зростання. За великим рахунком, зараз нас би мали в усі місця, вибачте, цілувати за те, що Україна відновила аграрний експорт, тому що вона знімає соціальні проблеми для африканського континенту дуже великі. Ну, це ж наш традиційний ринок збуту. І, відповідно, <clears throat> це зменшує міграційний тиск, це зменшує, ну, тобто це е, теж, а Китаю, до речі, це дає можливість знову повертатися до Африки і казати, ви ж бачите, ну добре, з хлібом ми якось вирішили, а давайте будемо вирішувати питання там озброєння, всього іншого. Ми вам готові допомогти. Китай же займає фактично позицію ту, яку займав Радянський Союз в Африці.
Він, він лідируючу позицію зараз в Африці займає по постачаннях зброї.
Ну, він, він зайняв місце, яке належало Радянському Союзу, зараз читаю Росії.
Да. Так.
Росія там може тільки залишками, рештками Пригожина, тобто оперувати, по суті, ну, я дивуюсь, як ще Росія не налагодила випуски там е, мошонки Пригожина в вигляді якоїсь там з кулями, якими чи уламками, які його вбили, щоб можна було трясти на переговорах з африканськими партнерами. Е, тому е, насправді е, у Китаї є свій простір для маневру, а для Європи багато, ну, багато випробувань в виборах. І я думаю, що кардинальних змін, наприклад, в Європарламенті не буде, але певне посилення євроскептиків буде присутнє.
Угу.
Тому що війна, тому що ми, наприклад, думаємо, що ми живемо на глобусі України. А це не так. Ми живемо не на глобусі України, ми живемо в державі, яка, перепрошую, за тридцять, скоро три <coughs> роки незалежності спочатку практично по колу всім дулі потицяла, а тепер цікавиться, а чого ж нас не люблять?
Угу.
Ну, або люблять не так сильно, як нам би цього хотілося. І, і дуже цікавий момент, ну, наприклад, я так розумію, що ви минулого, позаминулого тижня говорили про паспорти і про все інше. Ну, те, що так відрізали наших громадян, причому ж не тільки чоловіків, ну, е, я думаю, що жінка, яка е, дружина, тобто перебуває за кордоном з чоловіком, вона, ну, в чомусь з ним солідарна. А, наприклад, якщо вони народили дитину, то вони не можуть її зареєструвати.
Дивно, правда? Ну, як не можна? Ну, це ж консульська послуга, реєстрація дитини за кордоном. А чоловік обмежений. Тобто йому треба або приписувати собі за шістдесят, що він такий молодець, або одне з двох. Ну, це, це про наявність стратегічного мислення і інших речей, які на сьогоднішній момент є. Просто Європа має свої цінності, але от як там, сила в різноманітті. Я от бачу цю картинку до Євробачення актуальну, да, як, яке було в Києві, але виникає питання, в чому ну, от на, наша сила, от, сила в різноманітті. Е, ми, наприклад, що можемо пропонувати Європі? Ми, ми вже подарували кілька мільйонів наших громадян. Ну, дали на прокат в лізинг, що вони будуть їм платити соціальну допомогу, а тепер будуть, ну, з цим далі грати. А що, що ще? Які, які, які ми, ми, ми щось запропонували, наприклад, європейцям е, якісь рішення, які дозволяють приходити сюди підприємствам оборонно-промислового комплексу, а щоб тут були промислові майданчики, на які вони просто заходять і починають працювати. Мені здається, що ні. Я, ну...
Ну, над цим працюють. Над цим працюють.
Ні, так, слава Богу, вісімсот днів вже можна працювати. Просто е, я розумію, що питання не вирішується одномоментно, але ж, ну... Тому, повертаючись до питання, е, я думаю, що Європа, е, тут, тут, тут є інший цікавий момент. Війна в Україні, яку Європейський Союз, на яку швидше почав реагувати, в силу того, що там проходять вибори, а в НАТО тільки вибори генерального секретаря, і той же Столтенберг, він же ж понадстроковик, да? У нього дембель тільки восени буде цього року. А, то Європейський Союз на це більш гнучко реагує, і він буде, я думаю, більш гнучко реагувати, але вони, ну, до червня місяця, а там процес формування до осені, я не бачу якихось можливостей. Ну, прийде новий керівник служби, новий верховний представник з питань зовнішньої політики і безпеки, очевидно, ну, швидше за все від Європейської народної партії, але їм тут, тут же ж парадокс в тому, що Урсула фон дер Ляєн обіцяла, по суті, ще восени минулого року, що ми маємо мати Європейський Союз тридцять плюс. Це у нас хто? Україна, Молдова, Грузія, Північна Македонія, Боснія і Герцеговина.
Боснія, так.
Да? А, і Чорногорія.
Ну, скоріш за все, що вони вже на євро, вони на євро вже так давно перейшли, Чорногорія ж.
Ну, Сербія, Чорногорія, да. Невідо, невідомо як.
Пора.
Ну, тобто, вони бачать тридцять... А як, як зробити цю арифметику тридцять? Ну, ясно, що перспектива нового скликання Європарламенту довга, але ухвалити рішення про розширення, щоб дотягнути до позначки тридцять на сьогодні. І це, Цим, до речі, користується дуже вправно Орбан, бо він розуміє, що гіпотетичний, як це, хунекзит, він буде в Брюсселі примушувати людей бігати по стелі. Ви уявляєте собі, країна в Центральній Європі виходить зі складу Європейського Союзу, всім каже, всі, всім дякуємо, всім до побачення, ми будемо жити своїм власним розумом, нате вам ваші... У них ще форінти. Тобто євро у них нема, тобто все.
Так, так.
Російський газ отримаємо по території України, російську нафту отримаємо по території України. Далі будемо, будемо оголошувати себе анклавом Російської Федерації. А чому б ні?
Ну, це якраз ті виклики, про які я говорив, які стоять сьогодні перед Європою через економічне зближення, зближення Китаю і Європи.
Ну, Китай мені... Я, я думаю, що Китай хоче... Е, у Китаю ж е, яка позиція? В тому, що він хоче всюду, де е, Росія засовує палець, Китай хоче засунути ногу, бо в нього є фінансова така можливість. Росія ж то зараз е, не може оперувати, ну, не, не тільки тому, що там триста мільярдів заморожені в Європі, а тому, що все-таки війна висмоктує всі ресурси. Щоб вони не говорили і не розповідали, як у них все чудово і прекрасно. Але треба і гроші підйомні на те, щоб поповнювати лави Збройних сил і не оголошувати мобілізацію, і на техніку, і на науково-дослідні роботи. Це, це потреба очевидна.
Тобто, в принципі, ми політичних ризиків зараз не можемо ніяких і не бачити, їх не розглядаємо, да, за визначенням. Через економічне зближення Китаю з Європою.
Ну, я не думаю, що Кит... Я не думаю, що буде таке от прям зближення, тим більше напередодні президентських виборів. Ми тут цього року...
В перспективі, я маю на увазі перспективі, в подальшому.
Ми ж, ми, ми, ми живемо в настільки світі, який стрімко змінюється, я думаю, що ми просто часом самі, самі не усвідомлюємо.
Та є вона, я думаю.
Це одна з головних проблем. Ми не можемо, е, перебуваючи весь час в стресі, адекватно оцінювати ситуацію і бути, бути холоднокровними і казати, знаєте, як у лікаря, от тут, тут так, а тут так.
Спробуємо.
У нас, ви ж бачите, ми живемо вже десять років в суспільстві, яке робить для себе відкриття європейської світової політики. Спочатку відкриття, що Рада безпеки ООН і Генеральна асамблея ООН – це різні речі. Потім відкриття, що Рада Європи і О Б С Є – це різні речі.
Європейська рада також.
Да, відкриття, що Рада Європи і Європейська Рада – це різні речі. Цього е, півроку у нас пройшло на відкриття, що вибори до Палати представників і вибори президента проходять в один день, і це може бути фактором. Тобто це тут в Штатах, тобто це безмежно насправді. Ми от зараз будемо по виборчих системах дивитись, хто де, і будемо собі приблизно прикидати, які будуть нові зірки європейської політики, вони, деякі з них будуть для нас дуже несподівані.
Угу.
Тобто, ну це теж хороша історія, що...
Але стосовно зближення і всього іншого, в кожній європейській столиці є Чайнатаун.
Угу. І що це дає?
Ну, це завжди елементи впливу.
В Будапешті, до речі, великий.
Конфуціанство це... А?
В Будапешті великий Чайнатаун. В регіонах Центральної Європи найбільший.
Конфуці... Конфуціанство – це така цікава релігія, яка дозволила, яка мені доз... видається, дозволила китайським комуністам більш ефективно керувати, ніж...
Угу.
Ну, це, це уявіть собі, що в усіх е, європейських країнах панує протестантська етика. Тоді це, ну, була б, я думаю, зовсім інша Європа. Але ми не маємо збільшувати сенси, ну, до, до опупіння. Ні, це неправильно. Ми маємо виходити з наших власних інтересів.
Угу.
Що ми запропонували Китаю, крім відновлення аграрного експорту нашого?